Птахи летять на схід, птахи летять у світ до світла темних днів, зораних помахом крил. Засіяних згірклим зерном квітує маком земля. Ходімо, закінчився сон. Чому ж тоді одяг пахне вогнем? Чому ж тоді очі пітьма? Птахи летять ніч за днем, людських почуттів в унісон. Метал по металу і край, за землю, за щастя колись. Пером по папері, жива, то правда, а то просто слова.
Я вітаю вас всіх, вітаю Зіну, вітаю з тим, що збулася її мрія, її птахи летять до нас, її мрії будуть здійснюватися.
З перших її слів до нас і звертання ми відчули її високий професіоналізм. Але кожний день перебування в елітній школі взагалі нам дарує безліч сюрпризів і здивувань, і в тому числі і Зіна, тому що коли ми були в Центрі духовної культури на виставці, теж побачили ще одну її грань як високого професіонала-художника.
Ще одна пташка.
Ні, всі пташки ці тут залишаться, а одна, можливо, колись полетить. Ну, дуже вітаю тебе з цими птахами. Я теж частинка цієї роботи, тому що я брала участь у процесі трошки в телефонному режимі.
Да.
Це і моя робота теж.
Хорошо.
Добре.
Добре. Добре.
Це ще початок ваших всіх проєктів, які будуть об'єднувати нас всіх керамістів. Я вас вітаю.
Дякую.
І дякую за
Тут навколо скульптури Оксани Ойпи, оцієї вежі Гії Міміношвілі. Тут такий букет художників-керамістів, які осмислюють буття, що йому може позаздрити будь-який музей світу. Я як Генеральний директор музею-заповідника щасливий, що у нас з'явилася перша така розкішна просторова скульптура. В нас завжди вони були цільні, монолітні. Скульптура – це одна річ. Тут скульптура – це композиція, це водночас і меморіал, і водночас трамплін для пошуку чогось нового, незвіданого. І хочу подякувати Зіні за те, що, по суті, вона нам дарує крила сьогодні. Вона говорить, що кожен із нас – це птах, який має знайти свій вектор польоту, свою кінцеву мету. І разом з Зіною хочу побажати кожному з вас рясного творчого розкрилля. Хай у вас крила виростають, і я разом із Зіною хочу відлітати отуди за туман. Дякую вам.
Дякую вам.
Кирилі, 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 кирилі.
Ходімте до чаю, під вежею ми запрошуємо на чай.
У вас буде багато красивих фото.
Ще, ще трошки.
А що, нема вже?
Дуже вкусний. Щоб ви не забули.
Щас.
Ну я зачем уже ж это самое?
Ще.
Ну, спокійний, дуже-дуже.
Такий ігнорний, такий. Дивиться потім назад.